Вітаю, друзі! З вами Ірина і Чарівний сад. І сьогодні моя прогулянка буде по клумбі, в якій цвітуть, на мою думку, найкращі троянди вершкових, медових, золотавих кольорів. Це одна з моїх найвдаліших клумб, на мою думку, і я її дуже люблю. Розпочинає наш парад троянд трояндочка Комтеса. Комтеса – це спорт від троянди Августа Луїза. Також є ще трояндочка Акварель. Ось, але, на мою думку, із цих трьох троянд Комтеса, тільки вона має ось таку вишукану ніжну форму. Пелюстки щільні, гарно вкладені, довго тримається на кущі, має ось такий ніжний вершковий колір на початку розпуску квітки і потім перетворюється вже в таку пишну жовту спідничку бальну. Просто неймовірно гарна троянда. Я її обожнюю і завжди чекаю квітування саме неї. Вона в мене знаходиться на фасаді клумби, тобто від неї можна піти направо і наліво по доріжці. Я показую вам різні стадії розпуску троянди, бо так хотілося знімати, але не було часу змонтувати відео, тому показую вам всі ось стадії розпуску. І тільки коли бутончики починають розпускатися, і вже трошечки пізніше, коли вони ось такого жовтого кольору всерединці. Ця трояндочка має дуже гарне міцне здоров'я. Також у неї прекрасне таке щільне листячко, дуже гарна форма. Квітне протягом усього сезону. Ось, але зараз, звичайно, найбільша така хвиля квітування, найяскравіша, я би сказала. Ось, і тут вона у мене підбиває внизу а, якраз трояндочку Мадам Анісет, що теж є одним із шедеврів. І якби мене запитали, чи придбала би я ще раз цю троянду до свого саду, однозначно так, тому що справді вона вміє здивувати, і завжди така ця вишукана ніжність, чаруюча просто троянда, дуже її рекомендую. І обов'язково собі буду розмножувати, правда, не знаю ще, де би я її посадила, але обов'язково, обов'язково посаджу ще одну троянду.
А це вже починає випускати перші квіти трояндочка Мадам Анісет. Теж чудова троянда зі знаком А Д Р пройшла багато випробувань і отримала дуже велику кількість світових нагород. Це троянда Грандіфлора, вона має таку вертикальну ем, будову куща. Ось погляньте, скільки вона заклала бутонів і яке це буде неймовірне квітування, я вам обов'язково покажу. Просто чудова троянда. Вона такого ніжного вершкового кольору і всередині ледь-ледь така а, тепла персикова серединка. Далі нашу композицію продовжує бордюр із спірей Golden Princess. В цьому році я його не підстригала, і він дуже гарно своїм лаймовим золотавим кольором листя підбиває цю групу троянд, перегукуючись із такими мідними, золотими, теплими відтінками трояндочок вгорі. І що ж, продовжує нашу композицію троянда Девіда Остіна Голден селебрейшен. Насправді в цій композиції ще є троянда Lion Rose, але вона ще не заквітувала, тому покажу вам її трошки пізніше. А зараз я вам показую дві троянди, які покорили моє серце. В цьому році особливо, тому що вони вже наростили свій габітус куща. Це трояндочки Девіда Остіна Голден селебрейшен з великими оціми квітами, пахучими, золотавими, з мідними відтінками, казково прекрасними, які постійно дарують відчуття вау-ефекту. Трояндочка Голден селебрейшен має дуже гарну будову куща. Я закохана в троянди Девіда Остіна саме за те, що вони, як правило, мають такий гарний округлий кущик. І ось вона може дорости і до метр п'ятдесят, і вище. І ось бачите, гілочки так ніжно, слегка нахиляються під вагою таких великих квітів. Це моя японочка, пізніше вам покажу її. Ну, що можна сказати? Звичайно, ця троянда сяє просто, її видно здалеку, вона е, ну, якусь таку невимовну розкіш дарує, і всі, в кого є вона в саду, це знають, і я впевнена, її дуже люблять. А ще одна улюблена вже стала моя трояндочка Девіда Остіна, це троянда новинка, ну, скажімо так, відносно, це трояндочка Рояльд Даль, названа на честь письменника.
І ця троянда разом в композиції з Голден Селебрейшен дуже гарно поєднується, тому що у Голдена величезні квіти, а у Рояльд Даля трохи менші. Ось, і за рахунок того, що вони в одній відтіночній групі, і ось так гарно і рясно квітує Рояльд Даль своїми невеличкими квітами, такими як півонійками маленькими, персикового, мідного, жовтого відтінку, в залежності від погоди. І ось великі квіти Голден Селебрейшен, ну, створюють просто невимовно гарну картину. Цю клумбочку можна оглянути з двох сторін. Фасадну ось я вам вже показала. Це коли йдеш, піднімаєшся по доріжці, йдеш поряд, спостерігаєш ці квіти. Ось, і з другої сторони також. І ось з другої сторони клумби я підсадила клематис бал квітів. Він має такий блакитний, ніжно-блакитний колір і великі квіти, які, ну, просто, на мою думку, ідеально поєднуються з таким теплим відтінком мідного золота. Королівське поєднання. Ще раз вам показую троянду Голден Селебрейшен разом в поєднанні з спіреєю Golden Princess, яка ось-ось заквітне своїми ніжними рожевими квіточками, що теж дуже гарно підкреслить кольорову гамму цієї клумби. І Рояльд Даль. Неймовірно гарна троянда. Вона, до речі, отримала нагороду за свою стійкість до хвороб і до шкідників. До того ж, дуже рясне квітування має. Ну просто шикарнюча троянда, шикарнюча, квітне все літо. Буду вам її ще не раз показувати, тому що вона ось зараз цією хвилею відквітне і потім знову-знову одразу нарощує нові бутончики. Здається, що тут зростає не одна троянда, а декілька, а насправді це лише один кущ.
На задньому плані цієї клумби в мене зростає ще одна цікава трояндочка, яка має назву, ось навіть не одна, а дві, просто вона ще не розрослася. Це Апрікот Скай, тільки розкриває потрошечку свій бутончик. Піднімаємося, і ось ця трояндочка — це троянда Саллі Холмс. Ви знаєте, я помітила, що коли ми поєднуємо ось такі просто квіткові троянди разом з густо махровими, великими або дрібними, це має дуже гарний ефект. Тобто ось, наприклад, у Саллі Холмс білі квіти, прості з жовтими тичинками, і ось такі ніжно-персикові бутончики. Така милотна, ось це початок тільки квітування, бо вона потроху щодня розпускає нові й нові квіти. І з нею теж дуже гарно поєднується клематис бал квітів. Ось так виглядає ця клумба з другої сторони. Я думаю, що коли Голден селебрейшен підніметься вище, бо він зараз близько метра висотою, а коли трошки підніметься вище, то, звичайно, його з цієї сторони теж буде видно краще. Я думаю, це може бути навіть в цьому сезоні, тому що це потужна троянда. До речі, йому тут, напевно, третій рік цій клумбі, їм треба трохи дати часу. От остінки, вони спочатку, здається, такі маленькі, якісь такі тоненькі, ці кущики по одненькій квіточці, а потім оце вибухове таке квітування. Просто не радувати не можете, думаєш, вау, яка краса! І які ж чудові, гарні квіти. Ось, друзі, вам раджу посадити такі троянди разом в своїх клумбочках, і ви будете насолоджуватися приємними для ока кольорами та красою. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку цією вершковою клумбою. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і буду знайомити вас ще з іншими клумбами та рослинками мого саду в наступних відео. До зустрічі, всім сонечка, тепла, радості, миру і нарешті щастя. Адже завдяки своїм садочкам ми маємо можливість наповнюватися красою, любов'ю, рівновагою, терпінням, мудрістю і любов'ю. Всім добра! До зустрічі!